Якщо ви не хочете думати, за вас це зробить хтось інший. Зізнаюсь, наш мозок досить вибагливе, наївне і по-дитячому розбещене створіння. Але з іншого боку, якщо озброїтись невеликою хитрістю, у цьому є і свої плюси. Як і наївну дитину, ми можемо обвести свій мозок навколо пальця, змусивши його працювати продуктивніше в кілька разів і налаштувати на реалізацію бажаних намірів. Чи знали ви про це? Якщо раптом ви не в курсі, то відкрию вам одну сакральну істину. Наш мозок – це справжній любитель халяви. Він завжди обирає шлях найменшого опору, тому що еволюція не готувала його до марафонів за знаннями та обмежень заради майбутньої користі. Лауреат Нобелівської премії Даніел Канеман писав: «Мозок – це орган, призначений для збереження енергії, а не для її витрачення». І це логічно. Наш мозок споживає близько двадцять процентів усієї енергії тіла, хоча займає лише два відсотки його маси. Тому він і прагне мінімізувати когнитивні навантаження, обираючи найпростіший шлях – поглинання легкого і доступного контенту, на який не потрібно витрачати інтелектуальну енергію, а також автоматизовану поведінку та звички. І це нормально, це лише психологічний наслідок одного із загальнофізичних законів природи – принципу найменшої дії. Взагалі-то всі фізичні, хімічні, біологічні, психологічні та соціальні закони – це лише наслідки головного і єдиного закону природи – закону збереження маси енергії. Про це ми з вами вже говорили в відео з темою, що істини в цьому світі не існує. Адже в давнину все було просто. Знайшов ягоду – з'їв, побачив небезпеку – втік, натрапив на рибне місце – запам'ятав. Швидко, ефективно, без перевантаження нейронів. Наші гени формувались в умовах постійного дефіциту всього і мільйони років адаптувались до цього. Будь-яка інформація була когнітивним рідкісним делікатесом. Хто володів інформацією, той мав перевагу над іншими. Доступ до ресурсів, можливість прогодувати себе та своїх нащадків, захиститись і піднятись вище в ієрархії. В ті часи інформація була виключно корисною, адже ніхто ж не обмінювався мемами. Природа навіть уявити не могла, що колись ми будемо поглинати тонни інформації у вигляді милих котиків, вульгарних жартів, примітивного гумору та картинок із сексуальним підтекстом. Тому сьогодні мозок сприймає все це як важливе відкриття, яке нібито має допомогти йому у виживанні та домінуванні. Він думає, ось це я відкрив Америку, і заохочує нас молекулами дофаміну та серотоніну. Насолоджуйся і повторюй знову і знову. Ще й інтелектуальних зусиль докладати не треба. Як то кажуть, їж не хочу.
Але сьогодні, на щастя чи на жаль, ми живемо у світі, де доступне все: TikTok замість книг та розвитку навичок, фастфуд замість корисної їжі, диван замість тренування. Все це дає миттєве задоволення без енергетичних затрат. І ми деградуємо, а знання і навички даються нам дуже неохоче. Але чи можна якось обдурити цю систему? Чи можна змусити свій мозок вчитись та розвиватись, якщо він, як ми вже з'ясували, такий ледачий? Це досить хитромудре питання. У якому сенсі вчитися? Адже мозок ніколи не припиняв це робити. Він постійно навчається, і прямо змусити його практично неможливо. Він не розуміє примусу. То в чому ж справа? Як же стати генієм, запитаєте ви? Про це ми й поговоримо далі. Обговоримо методи, які перевірені емпіричним шляхом, які дійсно працюють і мають наукове обґрунтування. Крім того, я буду розповідати про те, що перевіряв на собі, а не просто про теоретичні концепції. Тобто поділюсь тим, як я навчився обманювати свій мозок, щоб він ефективно виконував те, що мені вигідно, важливо і корисно в довгостроковій перспективі, а не те, що зараз здається дуже привабливим для його лімбічної системи. Друзі, якщо вам цікаві теми, які я розкриваю у своїх відео, можливо, вам буде цікавим і мій телеграм-канал. Підписуйтесь за посиланням в описі. Інтелект – це здатність уникати роботи і водночас виконувати її. Отже, у мене для вас гарні новини. Просто змусити мозок щось робити дуже складно, але знаючи певні нюанси та механізми, можна створити такі умови, за яких він переорієнтується і почне виконувати те, що нам потрібно. Передусім, як уже було сказано, мозок заточений на те, щоб постійно перебувати в процесі навчання та прогнозування навколишньої реальності. Це, по суті, його єдине основне завдання. Усе інше просто випливає з цього. До речі, про те, що наш мозок прогнозує майбутнє і створює образ реальності в голові, а справжня реальність залишається від нас прихованою, ми говорили в попередньому відео, посилання залишу в описі. Там же ми обговорювали і як виглядала б реальність без ілюзій мозку. Але повернемось до теми. Цю здатність учені називають предиктивним кодуванням та нейропластичністю, тобто здатністю трансформуватись, набуваючи того чи іншого досвіду, і зберігати ці зміни. Раніше це викликало сумніви, оскільки існувала думка, що можливості мозку детерміновані, але сьогодні вчені однозначно підтверджують цю унікальну властивість нашої сірої речовини. Все частіше вони знаходять докази того, що цей орган не народжується готовим, а активно взаємодіє з навколишнім середовищем і підлаштовується під нього. У сучасних дослідженнях ми виявляємо, що діти, які опинились в дикій природі та не мали можливості засвоїти соціальні норми і мову до певного віку, так званого критичного періоду розвитку, потрапляють у пастку інтелектуального становлення.
Це суттєво впливає на їхнє подальше життя, не даючи їм змоги досягти інтелектуальних здібностей дорослої людини. Історії дітей Мауглі підкреслюють не лише пластичність дитячого мозку, а й незворотність втрачених можливостей навчання в ранньому віці. Однак дослідження також вказують на вражаючі здатності мозку до змін протягом усього життя. Наприклад, експерименти на мишах показали, що стимулююче середовище сприяє потовщенню кори півкуль, що підтверджує важливість різноманітних ігрових і навчальних активностей для розвитку мозку. Яскравий приклад змінності мозку демонструють лондонські таксисти, які вивчають деталі величезного міста для складання іспиту. Вони продемонстрували збільшення розміру гіпокампа, області мозку, що відповідає за пам'ять. Цей випадок підкреслює, що навчання не лише можливе, а й здатне змінювати структуру мозку навіть у дорослому віці. Сучасна наука дійшла висновку, що мозок здатний до постійних змін протягом усього життя, а навчання є природним і невід'ємним процесом. Тому важливо не просто змушувати себе вчитись, що в більшості випадків є малоефективним, а часто навіть контрпродуктивним, а створювати умови, які сприятимуть активному і ефективному засвоєнні того, що ви хочете опанувати. Інакше мозок усе одно буде чомусь навчатись, але, найімовірніше, чомусь безкорисному або навіть шкідливому. А для того, щоб цей процес був успішним, потрібно, крім самого мозку, кілька ключових компонентів. Це мотивація, щоб активізувати його ресурси, увага, щоб зосередитись на конкретному предметі, пам'ять, щоб закріпити отриману інформацію, і творча свобода, щоб мозок міг будувати нові зв'язки, а також відсутність перешкод у цьому складному процесі. Про це ми й поговоримо далі. Мотивація – це те, що спонукає нас до дії, яка допомагає задовольнити наші потреби. І що цікаво, у мозку завжди є такий стимул. Дослідницька поведінка – це вроджена потреба людини, пов'язана з виживанням, така ж як сон, продовження роду чи пошук їжі. Якщо ми не будемо здатні помічати нове і вивчати його, то можемо не побачити загрози або не придумати, як захистити себе від неї заздалегідь. А де є еволюційна потреба, там, у більшості випадків, є й бажання її задовольнити. Цей процес, у свою чергу, викликає в нас відчуття задоволення, активуючи дофамінову систему винагороди. Так мозок заохочує нас займатися справді важливими для виживання речами. Простіше кажучи, нам приємно вчитись від природи, якщо тільки цей процес організований раціонально, а не так, як було в школі. Отримувати задоволення дуже важливо, щоб зберігати мотивацію. І радість можна відчувати не лише від самого дослідження. Дофамінова система заохочує нас під час навчання, а ми, у свою чергу, можемо заохочувати її у процесі, створюючи більш стійкий зв'язок між навчанням і задоволенням.
Система винагород може працювати у двох режимах. Короткострокові стимули мотивують нас у моменті, роблячи навчання цікавим і приємним. І довгострокові стимули допомагають утримувати мотивацію на тривалу перспективу. Розберемо ці режими детальніше. Короткострокові стимули. Це працює, наприклад, у гейміфікації навчання, коли процес розбивають на етапи, за проходження яких дається нагорода. Ми краще засвоюємо знання, навички і вміння, коли змагаємося в групі за бали, значки та інші приємні бонуси. Але навіть якщо людина вчиться наодинці, нагорода за кожен етап, яка має для неї особливу цінність, може значно прискорити процес. Наприклад, для меломана гарною мотивацією може бути обіцянка купити рідкісну платівку після вивчення двохсот п'ятдесяти нових слів іноземної мови. Чого не варто використовувати як короткострокове заохочення, так це солодку і жирну їжу, сигарети, алкоголь і наркотики. Такі речі руйнують систему винагород, формують шкідливі звички, знижують енергійність та підривають природу мотивації. Тепер про довгострокову мотивацію. Наш мозок у певному сенсі сліпий і не завжди розрізняє, що реально відбувається, а що ні. Саме тому ми можемо стимулювати свою дофамінову систему, призначаючи собі значущі винагороди за досягнення цілей. Особливо ефективно це працює, коли ми використовуємо силу уяви та візуалізацію. Чим конкретніша картинка, тим реальнішою вона здається мозку. Абстрактні мрії для нього менш привабливі, а ось чітке бачення успіху може дати справжній заряд мотивації. І краще використовувати так звані виживальні цілі для довгострокової мотивації. А саме побудова кар'єри, знайти хорошого партнера, отримати статус і визнання, переїхати до країни з високим рівнем життя, заробити на безтурботну старість. Кожен раз, коли ви викликаєте в уяві цей образ, мозок виробляє дофамін, мотивуючи нас рухатись вперед. Увага – це спрямованість сприйняття на об'єкт вивчення. Саме вона дозволяє нам вибрати щось із усього різноманіття зовнішнього світу, зосередитись на ньому і втратити з поля зору все інше. Знаменитий тайм-менеджмент – це насправді не управління часом, над ним ми не владні, а управління увагою. Саме від того, як вона розподіляється, залежить, скільки хвилин і годин ми проведемо ефективно, а скільки витратимо даремно. Нейробіологія поки що не може відповісти на питання, який процес більш важливий для зосередження уваги – посилення обробки мозком сигналів від об'єкта, на якому ми сконцентровані, чи приглушення шумів. Тому корисно зрозуміти, що є що. У наших силах мінімізувати саме шуми, закривши зайві вкладки браузера, вимкнувши смартфон або знайшовши більш усамітнене місце для роботи. Покращити концентрацію можна тільки шляхом регулярного тренування цієї навички. Корпоративна культура багатозадачності призводить до того, що ми вже вважаємо цілком природним постійно відволікатись від предмета нашого вивчення на десятки месенджерів і соцмереж.
Мається на увазі, що людина може одночасно концентруватись на кількох процесах і бути одинаково ефективною в кожному з них. Насправді це повний міф. Багатозадачності не існує. Є лише перемикання уваги, коли ми спочатку зосереджуємося на одному предметі і ігноруємо, наскільки це можливо, решту навколишньої інформації, а потім переключаємося на інший, який раніше був серед шумів, і навпаки приглушаємо сигнали від першого об'єкта. Для такого перемикання потрібні час і ресурси, і що частіше та хаотичніше це відбувається, тим більше втомлюється мозок. Тому чим довше ви працюєте в режимі багатозадачності, тим гіршими стають результати вашої праці. Сьогодні вже говорять про ситуаційно обумовлений синдром дефіциту уваги, коли здорові люди через постійне відволікання демонструють ті самі симптоми, що й ті, хто з народження страждає на Ес Де У Ге. Неможливість зосередитись та довести справу до кінця, підвищена втомлювальність і дратівливість, а зрештою депресивний стан і втрата віри в себе. Зазвичай набутий дефіцит уваги коригується розстановкою пріоритетів і тренуванням спрямованої концентрації. Остання також забирає чимало сил і часом виснажує навіть більше, ніж фізичні навантаження. Але цей скіл можна прокачати не лише за допомогою медитації, а й виконуючи спеціальні вправи. Оптимальний варіант – знайти свій поріг втомлюваності при спрямованій концентрації та зробити його основною часовою одиницею роботи. Цей принцип лежить в основі методу помідора, коли робочий день ділиться на кілька блоків, що складаються з чотирьох двадцятип'ятихвилинних періодів безперервної концентрації та п'ятихвилинних інтервалів відпочинку між ними. Після кожного блоку робиться велика перерва на півгодини. Комусь вдається зберігати концентрацію лише двадцять хвилин, а комусь підходять відрізки в півтори години. Але принцип той самий, ніщо не повинно вас відволікати. У перервах, навпаки, потрібно розслабитись і перемкнутись на щось, що не потребує напруги, подивитись у вікно, полежати із заплющеними очима, а під час великої перерви прогулятись на свіжому повітрі. Цей метод підходить не тільки для самостійного навчання, а й для роботи та вирішення творчих завдань. Звичка вимикати сповіщення соцмереж і месенджерів під час роботи може здатись слабкістю та ретроградством, але з біохімічної точки зору цей прийом дозволяє спрямувати весь гормон задоволення на мотивацію, адже соцмережі стимулюють дофамінову систему. Кожне сповіщення обіцяє нам часточку соціального визнання, лайк або повідомлення. Тому кожен сигнал смартфону змушує мозок викидати дофамін і провокує бажання перевірити вхідні. Це забирає у нас ту радість, яку ми могли б отримати, концентруючись на своєму предметі, уявляючи, які цінні знання та можливості він нам дасть, і очікуючи маленької винагороди за виконаний сьогодні етап.
Знання в мозку не зберігаються в окремому місці, як дорогоцінності в скриньці. Ба більше, потрапляючи нам в голову, вони втрачають свою цілісність і ніби розтягуються по асоціативних зонах, існуючи в напіврозібраному вигляді у формі нейронних мереж. Відомості про предмети, які ви вивчаєте одночасно, зберігаються у вигляді зв'язків, і коли потім ви згадуєте один із них, то миттєво витягуєте з пам'яті інформацію і про інший. Саме ця особливість нашого мозку лежить в основі всіх мнемонічних прийомів. Наприклад, непов'язаний між собою набір слів запам'ятовується набагато гірше, ніж ланцюжок, у якому вони об'єднані в якусь історію. За тим самим принципом працює метод систематизації даних у вигляді блок-схем і таблиць. Інформація графічно дублюється, а розташування геометричних об'єктів дозволяє підключити візуальні асоціації для запам'ятовування зв'язків між абстрактними поняттями. Зв'язування нейронів – це найважливіший етап запам'ятовування, тому найкращий спосіб утримати в голові якийсь факт – це з'єднати його асоціативним містком з іншим, добре вам знайомим і часто вживаним. Такі знання з більшою ймовірністю залишаться у вашій пам'яті, ніж ті, що не мають жодних зв'язків. Їх ми часто називаємо непотрібними. Це ще одна властивість нейропластичності. Те, що мозок не використовує, зникає разом із нейронними шляхами. Тому вищий рівень самостійного навчання – це інтегрувати його у свою рутину, пов'язати з професією, роботою чи побутом, вбудувати у звичний спосіб життя і зробити його частиною. Тоді у вашого мозку не залишиться шансів виконати все вивчене за непотрібністю. Ще одна важлива деталь – забування може бути важливою частиною запам'ятовування. На фізіологічному рівні найміцнішими є нейронні зв'язки тих знань, які використовуються регулярно з переривами, коли ви встигаєте трохи забути те, що вивчили. А відомості про навіть ретельно вивчений предмет можуть легко загубитись при переході від короткострокової до довгострокової пам'яті, якщо їх час від часу не освіжити. Висновок. Матеріал краще засвоюють ті, хто займається потроху і регулярно, хай яким нудним це не здається. Щоб отримані знання синтезувались у цікаві відкриття і оригінальні ідеї, необхідно давати собі перепочинок у споживанні інформації. Коли ми зосереджені, працює префронтальна кора, або, іншими словами, виконавча система мозку. Це раціональна і послідовна, але трохи нудна його частина, яка допомагає нам робити те, що правильно. Щоб активізувати наші творчі здібності, коли ми діємо і мислимо не зовсім правильно та раціонально, ця структура має взаємодіяти з так званою системою пасивного режиму роботи мозку. Тобто саме той стан, коли ми блукаємо поглядом, дрімаємо, бездумно крутимо щось у руках або просто залипаємо і з відкритим ротом дивимось на щось. Як завжди, головне – це баланс. Творчі прозріння можливі лише тоді, коли після гарного навантаження виконавчої системи мозок перемикається в пасивний режим.
Менделеєв побачив у сні періодичну таблицю, але якби він не думав про неї днями й ночами, поки не зайшов у глухий кут, йому б снилась якась звичайна маячня. Як ключ до запуску цього пасивного режиму підійдуть короткий денний сон, дрімота в кріслі, прогулянки пішком та медитація, але обов'язково після дуже інтенсивної роботи. Перешкод для ефективної роботи мозку не так вже й багато, а їх усунення приносить лише радість. Недосип. Регулярна депривація сну знижує швидкість мислення, і невиспана людина поводиться так само, як і та, що випила зайвого. Під час сну мозок зовсім не відпочиває, іноді він навіть активніший, ніж удень, хоча досі достеменно невідомо, що саме відбувається в голові в цей момент. Однак абсолютно очевидно, що сон не лише важливий для хорошої роботи мозку загалом, а й забезпечує краще запам'ятовування та засвоєння матеріалу. Правило «ніхто не відбере у мене восьмигодинного сну» може здатись егоїстичним і зухвалим у сучасному світі з його шаленою швидкістю, але ж ви завжди хотіли протистояти системі. Ось вам і привід. Поганий кровообіг. Інтелектуальні заняття часто пов'язані із сидячим способом життя, а саме він, парадоксальним чином, погіршує когнітивні здібності. Мозок – це частина організму, і в нього немає окремої системи кровообігу. Якщо ви не рухаєтесь, то й кров із глюкозою та киснем надходить до нього погано, тому в перервах краще приділити увагу своєму тілу і зробити невелику розминку. Ба більше, регулярна фізична активність сприяє зростанню гіпокампа, який відповідає за навчання та пам'ять. Стрес. Стрес, особливо тривалий і неконтрольований, негативно впливає на когнітивні здібності. Тому продуктивно навчатись, постійно перебуваючи в такому стані, надзвичайно складно. Гормон стресу кортизол у хронічній формі спричиняє витончення нейронної тканини гіпокампа, тобто просто погіршує пам'ять. Погане харчування. Мозок споживає до двадцяти процентів калорій, які ми витрачаємо за день, причому інтелектуальні навантаження значно знижують рівень глюкози в крові, а коли її стає надто мало, ми починаємо припускатись помилок. Загалом варто проаналізувати всі речовини, які потрапляють у кров, особливо якщо важко зосередитись, а тим паче, якщо ви помічаєте у себе ознаки синдрому дефіциту уваги. Перший кандидат на виключення з раціону або хоча б на обмеження – це цукор, надлишок якого розбалансовує дофамінову систему, гормональну систему, а також не дає префронтальній корі нормально працювати. Те саме стосується стимуляторів на кшталт кави і сигарет. Іноді вони можуть заважати навчанню, підвищуючи тривожність, особливо при неконтрольованому споживанні. Також слід зменшити кількість насичених жирів і смаженого-пересмаженого. Каву можна спробувати замінити на чорний натуральний шоколад із мінімальною кількістю цукру, а краще взагалі без нього. Вважається, що якісний шоколад позитивно впливає на роботу мозку.
Також на когнітивні здібності суттєво впливає мікрофлора кишківника. А щоб вона була здоровою, у раціоні має бути більше клітковини, овочів, фруктів, зелені та менше однозначно шкідливих продуктів. Мікрофлора також дуже любить такі вуглеводи, як бета-глюкани, найбільша кількість яких міститься в перловці та вівсі. Також вона потребує так званої нерозчинної клітковини, яка є у вареній у шкірці, але охолодженій картоплі або охолодженому рисі, а також у клітковині з насіння подорожника, відомі як псиліум. Благотворно впливають на мікрофлору також різні пребіотичні продукти, такі як квашена капуста, кімчі, кефір, чайний гриб, правильно приготовлений вівсяний квас, домашній йогурт тощо. Про мікрофлору ми ще поговоримо в окремому відео, якщо вам буде це цікаво. Ну і останнє в харчуванні – це переїдання. Спробуйте вставати із-за столу трохи голодними. Насичення прийде через десять-двадцять хвилин після того, як ви поїсте, але при цьому ви відчуєте набагато більшу енергійність і ентузіазм, ніж якщо будете їсти до відмови, після чого організму вже буде не до когнітивної діяльності. Майже всі ресурси він спрямує на перетравлення з'їденого.